Двоє одеситів перемогли чемпіонку Європи з шахів Наталі Жукову в сеансі одночасної гри. Це кандидати в майстри спорту Михайло Тобак та Мартін Єцькар. Вони розповіли журналістам Суспільного, що планують стати росмейстерами. Загалом захід тривав майже 4 години. У ньому взяли участь 15 людей. Найменшому з них 5 років, найстаршому 43. Зіграти в шахи з олімпійською чемпіонкою. Прийшли і туристи, і містяни. Більше бачила та розкаже Христина Шкрябіна. Санс одночасної гри розпочався близько 11-ї у міському саду. Росмейстерка Наталія Жукова першу зробила хід на всіх ігрових полях. Після цього шахісти ставили фігуру і отримували відповідь від чемпіонки. На другій годині партію програв наймолодший учасник заходу п'ятирічний Святослав Брєзгін. Він разом із матір'ю приїхав до Одеси на відпочинок. Папа мені сказав, що десь буде ігра за я сюди. Пришел, чтоб я поиграл. Что ты думаешь про чемпионку шахмат, которая с тобой играла? Что она... Ты знал это с самого начала или ты хотел ее победить? Победить. Он только где-то, наверное, месяцев 8 как занимается. Он мало занимается, у него просто появился интерес. Ну, мы на кипре живем. А в школе, куда он ходит, а там кружок был. Он попробовал раз-два, ему начало нравиться. И прям с таким увлечением. Стал ходить дополнительно, к нему так хорошо получается. Он такой а быстро уме может сообразить быстро-быстро этот прогресс. вигравати. Інший учасник змагань одесит Сергій Лейвіков. Каже, в дитинстві займався шахами регулярно, а зараз сідає грати раз на рік. Як то так прийнято. У нас що поки чек маленький, батьки максимально. Стараюсь, чтобы он всему учился, всем занимался. А когда человек вырастает, почему-то вся эта необходимость отпадает. И вот так у меня получилось. Конечно, отсутствие практики дает о себе знать. Ну, я держался. Как мог, но все равно без шансов даже на ничью. У Ничии с гроссмейстерку зіграли одесит Марк Трипуцький та Иван Головатюк, родом з Тернопільщини. Могу сказать, після после сериала Ход Королева, с яким мне подарили книжку о, за ничью. В общем, этот сериал очень хорошо популяризировал шахматы. И люди начали, которые знают, что я играю в шахматы, подходить ко мне и задавать какие-то вопросы. Раньше могли сформировать какие-то то, что вот, если ты занимаешься шахматами, наверное, ты там ходишь в очках і рост там, 1,40 там, сорок. Але на самому дуже багато шахматистів дуже хорошо, атлетично слажені люди. Зараз к шахматам краще многие і многічні займатися. Незвичайно було цікаво і важко грати. Звичайно, були я б сказав, пільги на нашій стороні, оскільки нас 15 метра, Наталія одна. Всі боролися. Всім дякую за гру. Грав дуже акуратно, не йшов в атаку і як наслідок заслужив на нічию. У змаганнях переміг 14-річний кандидат у майстри спорту Михайло Тобак. Він займається шахами з п'яти років, тренується з батьком. Хлопець каже: перемога над рисмейстеркою для нього не важлива. Просто був інтерес зіграти з Наталії. Собственно, говоря, Наталія розіграла дебютний варіант, який не ведет перевес у забіг, і я отримав доволі позицію, прорвав королевский фланг і идеей поставити мат. может, може, не вийшло, но очень и угрози, були, і, поет, і Наталія не зовсім, у неї не совсем вийшло з ними справиться. Другим переможцем став КМС Мартин Яцкар. Його першим тренером був Валерій Взглядов. Другим став Іван Юрковський. Иван Ростиславович Юрковский довел меня до кандидата мастера спорта, и мы планируем дальше идти до мастера и до гроссмейстера, естественно. Сегодня я играл против Натальи Жуковой, международного гроссмейстера, очень сильный соперник. Я еще не играл с такого уровня соперницей, Очень була інтересна партія. За останнім столом через брак часу шахісти розіграли бліц. Перемогла Наталія Жукова. За її словами, сеанс одночасної гри провели до Міжнародного дня шахів, який відзначають 20 липня. Чемпіонка розповіла, що задоволена тим, як все пройшло, попри свої поразки. Не останавливаюсь надолго возле каждой доски, нет у меня времени особо прочитать варианты. В это время, естественно, ребята сидят, думают, задумывают очень интересные серьезные комбинации. И вот как раз им получилось, и у них это все, как они задумали, у них все произошло. Собственно, я проиграла там, где были атаки на короля. Вот как раз вот такие интересные моменты я пропустила. Поэтому я очень рада за ребят. Это воспитанники шахматной школы Одессы, и дай Бог, чтобы это просто все развивалось. Ашкі новини на Суспільному Одеса.